Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. На місці влучання ворожої ракети в Оріхові завершено пошуково-рятувальні роботи. В результаті російського обстрілу загинуло сім людей, ще тринадцять отримали поранення, одинадцять з них перебувають у лікарні. Нагадаємо, дев'ятого липня ворог завдав авіаудар по пункту незламності в місцевій школі, де відбувалась видача гуманітарної допомоги жителям Оріхова. Зокрема, в результаті російського теракту загинула родина волонтерів-залізничників. Сиротою залишився восьмирічний хлопчик. Наразі ним опікується старша сестра, а Укрзалізниця вже пообіцяла надавати дитині грошову підтримку до її повноліття.
Ворог продовжує вбивати цивільне населення. Жертвами російських нелюдів стали залізничники, які, попри свій вихідний, продовжували допомагати людям, незважаючи на небезпеку. Це ще один доказ того, що українські залізничники мають велике серце та неабияку відвагу. Хочу висловити співчуття рідним та близьким загиблих. На жаль, ми не можемо повернути батьків дитині, але наш обов'язок – допомогти й підтримати кожну дитину, родину залізничників, які загинули внаслідок війни.
Враховуючи напружену безпекову ситуацію та збільшення кількості обстрілів Оріхівської громади, жителів закликають евакуюватися із зони активних бойових дій. Якщо немає можливості виїхати самостійно, можна зателефонувати за телефонами, які ви бачите на екрані. Загалом протягом минулої доби ворог обстріляв дванадцять прифронтових населених пунктів області.
Авіаудар прийшовся по Оріхову, тричі бив з ер ес зе ве по Новодарівці. шістдесят один удар з артилерії здійснив по Оріхову, Гуляйполю, Левадному, Новодарівці, Гуляйпільському, Малинівці. На щастя, людей не зачепило. Додалося двадцять дев'ять повідомлень про руйнування цивільних об'єктів. Пошкоджено житлові будинки, господарчі споруди, гаражі.
Тим часом Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Закріплюються на досягнутих рубежах. Ворог несе значні втрати та постійно облаштовує додаткові госпіталі в цивільних будівлях.
Російські загарбники продовжують захоплювати дитячі дошкільні заклади освіти тимчасово окупованих населених пунктів України. Вони переобладнують українські дитячі садочки та школи під шпиталі для медичної допомоги своїм пораненим терористам. Так, наприклад, у місті Токмак тимчасово окупованої території Запорізької області загарбники нещодавно переобладнали під військовий шпиталь дитячий садочок. Наразі в ньому на лікуванні близько ста росіян з пораненнями різного ступеня важкості.